Стійте. Шановні друзі, я сьогодні зночі ходив тут, спілкувався з людьми і чую, що зараз потрібно не стільки емоцій, скільки конкретного плану дій Євромайданів по всій країні. Я думаю, що фактом є те, що ми тут знаємо, за що стоїмо, і агітації не потребуємо, бо всі тут стоять за те, аби Україна була визнаною європейською державою. І всі ми розуміємо, що єдина проблема на шляху України до Європи має ім'я. І це ім'я, на жаль, президент України Янукович. Вчора на Вільнюському саміту, попри повну готовність європейських політиків підписати угоду, попри пропозицію європейських керівників виділити Україні щорічну 2-мільярдну дотацію, надання багатомільярдних кредитів, Янукович відмовився. Він відмовився не тому, що дбає про економіку, не тому, що думає про соціальну політику, а тільки тому, що знає, обрання його президентом неможливе без фальсифікацій, а Європа не визнає такого президента. І тільки тому він сьогодні не хоче підписувати угоду з Європейським Союзом. Друзі, що з цим робити? Друзі, що з цим робити? Декілька днів тому між нашими майданами виникло запитання, чи потрібні політики на цьому майдані? І нарешті всі згадали, що ще тиждень тому ніхто не вірив, що в Києві вийде 100 тисяч людей на вулиці. Вони вийшли, тому що працювали спільно студенти, громадські активісти і політики. І це дало результат. Друзі, не можна копати картоплю без лопати, не можна робити політику без політиків, але лопати міняють, якщо вони затуплюються. Тому сьогодні тут на Євромайдані виникло нове явище. І я той, хто з великим задоволенням вітаю студентів і громадських активістів, які стали новими польовими командирами нового Євромайдану. Ви – майбутнє європейської України. Саме ви маєте в ближчий час сформувати комітет Євромайдан, який має зібрати усіх командирів, усіх Євромайданів країни, які будуть далі розробляти план нашого євронаступу. Саме ви маєте спілкуватися з політиками, Поправляти їх, тестувати їх, призначати їх до влади як менеджерів і в разі, якщо вони не будуть виконувати обіцяне, дресирувати їх як собаку Павлова, аби вони працювали на спільний європейський інтерес. Шановні друзі, який у нас далі план? Тиждень тому двері України в Європу були зачинені. Але після величної маніфестації 24 листопада і всі ці тижні Євромайдані по всій країні, Янукович таки полетів не в Москву, а у Вільнюс. І двері в Європу для нас знову відчинені. Так, ми не змогли добитися підписання угоди. Так, це нічия. Але це дає нам шанс. Сьогодні, я впевнений, ми маємо сказати Януковичу крайній термін, ультиматум до 15 березня всі закони, всі рішення мають бути прийняті і угода про Євроасоціацію має бути підписана. Друге, уже сьогодні ми маємо вимагати відставки уряду Азарова і розпуску Верховної Зради України. Третє. Ми маємо просити опозиційні фракції парламента заблокувати цей парламент, аби примусити Януковича піти на дострокові вибори. Четверте. Всі тут, хто стоїть сьогодні в Києві і по всіх Євромайданах, мають з завтрашнього дня працювати над студентським страйком. В Києві живе півмільйона студентів. Всі півмільйона студентів мають виходити на загальноукраїнський страйк з вимогою зміни уряду, зміни парламенту. Ми маємо закликати підприємців Києва і всієї України. Приєднуйтесь до єврострайку, міняйте владу, яка заважає нам іти у Європу. Я впевнений, що все це можливе, якщо політики дадуть нам знак, що вони готові йти до кінця. Цей знак дуже простий. Ми маємо почути про наявність спільного узгодженого рішення про президента, прем'єра і спікера, нового президента, нового прем'єра і нового спікера. І ця єдність дозволить нам звалити нинішній донецький терикон.
Я впевнений, що цей шлях дозволить молоді реалізувати свою європейську мрію, підприємцям отримати свободу, а всій Україні вернутися свого європейського дому. Друзі, якщо є план, якщо є віра, якщо є лідери, нас ніщо не зупинить. Ніколи в житті ніякий спецназ не може спинити мільйонного прагнення об'єднаних, віруючих в одну ідею, очолених одними лідерами людей. Вперед до перемоги! Слава Україні!
Дякуємо! Дякуємо Юрію Луценку!